Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, нині говоримо про дрони, бо мій гість – це Валерій Яковенко, співзасновник компанії DroneUA та експерт у сфері безпілотних технологій та робототехніки. Рада вітати вас, пане Валерію. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пропоную розпочати з такої теми. Цікаву публікацію вчора помітила з приводу того, як змінюється лінія фронту з появою, з активним використанням, навіть не з появою, а з активним використанням різного типу дронів. От лінія фронту зникла, і тепер існує кіл-зона, так звана змішана зона бойового контакту, бо розвідувальні дрони контролюють 40 кілометрів, а FPV контролюють 25-30 кілометрів. Зараз покажу навіть вам і нашим глядачам трошки графіки. Це видання «Тексті» опублікувало, і ось вони зображають, так, 25-30 кілометрів, от що контролюється FPV-шками, і 40 кілометрів вглиб території, що бачать розвідувальні дрони. Як ви бачите, пане Валерію, чи можемо говорити ми про створення такої замість лінії фронту змішаної лінії, кіл-зон, і як ми з цим можемо впоратись? Чи маємо ми достатньо зі свого боку дронів, щоб воювати так з ворогом от саме дронами?
Насправді в цій лінії чи кілзоні нема певної складової сталості через те, що модифікуються постійно технології, і дрони ставлять на меті, і це озвучено навіть з вуст представників української влади, ставлять на меті розширювати свою дальність. Тобто, якщо 2 роки тому ми вважали дуже високими якісними досягненнями ефективність дронів на саме FPV типу на 10-15 кілометрів, то сьогодні 20-25 кілометрів є гарним результатом, але бажано збільшувати цей результат до 50. А вже ж це використовується за допомогою інших типів дронів, але це ознака, що динаміка розширення глибини цієї зони, вона буде лише збільшуватися. І надіятися на те, що вона буде сталою, не можна, тому що розвиваються технології. З точки зору ролі України в даному випадку, справа в тому, що Україна веде боротьбу, обороняючись, і ми отримуємо позиції, ми отримуємо певні дислокації наших підрозділів, і вони ефективно використовують технології, а ворог в той же самий момент постійно намагається просунутися вперед, ініціюючи певні м'ясні штурми. І та логіка, що ці дрони починають винищувати до вище 60% машин та особового складу противника, це насправді почалося з України. Росіяни дуже якісно копіюють наші практики, вони адаптуються, і сьогодні ми бачимо достатньо агресивні підходи і в них.
Стосовно цього. Тож це зустрічна сила з двох сторін. Але коли ми говоримо про достатність тих чи інших технологій, вибачте, але ні, їх недостатньо. Один оператор за день може використати і 20 дронів для того, щоб обороняти ту чи іншу ділянку. Операторів у нас тисячі, десятки тисяч. На день нам потрібна величезна кількість обладнання, котре вираховується мільйонами дронів на рік. І якщо говорити про відсутність дронового голоду, тому що при такому супротиві має бути забезпечений логістичний канал постачання цих дронів до лінії фронту, то можна говорити, що потрібно, напевно, мільйонів 30 дронів на складах та у процесі логістики для того, щоб дронового голоду не було взагалі. Звідки ця цифра? Артилерійські снаряди. Приблизно в такому ж самому обсязі вони потрапляють на фронт, просто дрони більш ефективні.
Пане Валерію, якщо говорити про виробництво українських дронів, так, з того, що можна з міркувань безпеки розповісти, так, що в нас зараз з виробництвом, наскільки ми самі закриваємо свої потреби, які комплектуючі ми закуповуємо, що є свого?
Сьогодні Україна виробляє абсолютно кожен компонент для виготовлення дронів, виготовляє дронів найбільше на планеті. Насправді ми виробляємо дронів більше, ніж країни Південно-Східної Азії, і це відкрито дратує колег, в тому числі з Китаю. Але це факт, Україна сьогодні є найбільшим виробником дронів та іншої робототехніки. Особливо акцентуючи увагу на те, що це все складається з локалізованих комплектуючих. Коли ми говоримо про всю екосистему компаній, котрі виробляють дрони, вона налічує більше 700 компаній на сьогодні, то не всі вони виробляють і встигли переорієнтуватися саме на українські компоненти. Але більшість зробили це. Але через те, що кількість дронів, що виготовляється, велика, ми продовжуємо імпортувати ті чи інші компоненти, але складова імпорту в тих пристроях, котрі доходять до наших захисників, вона постійно падає. Тобто ми робимо продукт, зроблений в Україні. І коли ми порівнюємо це з нашими міжнародними колегами, з тими ж самими країнами НАТО, ми розуміємо, що насправді Україна пройшла унікальний шлях, не лише побудувавши найбільшу в світі екосистему з виробництва безпекової робототехніки, але й в тому числі зробивши її локалізованою. Наші колеги не можуть похизуватися тим, що їх дрони збираються з таких саме локалізованих запчастин. Вони дуже залежать від крос-постачань.
І коли ми говоримо про ефективність, ну, це визнають багато фахівців, і в тому числі це було ярко виражено на нещодавній дроновій виставці, котрі 2 дні тому пройшла в Лондоні, де фактично українських стендів, вибачте, будь ласка, але було більше вже, ніж китайських. Тобто ми дуже активно дивимося в сторону експорту українських технологій для того, щоб не лише собі робити всі ці дрони, але й експортувати, бо можемо.
Пане Валерію, я так розумію, Сполучені Штати зацікавились українськими дронами активно, так, оця так звана drone deal угода. Чим ми можемо з ними поділитися, так, що ми можемо їм надати, чим вони зацікавлені?
У Штатах є дуже специфічна і цікава стратегія. Вони мають бути номер один. А номер один в економіці, номер один по обсягам виробництва, номер один у якихось нових напрямках штучного інтелекту чи виробництва відеопроцесорів. Все те, що виходить на ринок технологічне і бачить світ в планетарному масштабі, має бути американське. І це американська стратегія – бути номер один. У дронах, ну, так сталося, що сьогодні Сполучені Штати не номер один. Далеко. І вони розуміють, що вони хочуть бути в цій сфері лідерами. Бути лідерами, і сьогодні це, напевно, єдиний варіант, як це зробити, це співпрацювати з Україною. Україна має сьогодні лідерські позиції, Україна готова інвестувати у спільні виробництво, Україна готова відкривати робочі місця на території Сполучених Штатів для американців, для того, щоб будувати спільні підприємства і ділитися тими технологіями. Тобто інвестиції, створення робочих місць і ділитися технологіями – це те, що нас дуже сильно відрізняє від інших підходів, коли відкрито технології намагаються забирати, а ми навпаки приносимо. І це ми робимо на рівні бізнес-партнерств, бо ніщо так не формує якісні дипломатичні відносини, ніж бізнес. І а вже ж Штати в цьому зацікавлені, а вже ж Україна в цьому зацікавлена. Це win-win, котрий потрібен абсолютно всім. Бо Україна виробляє не просто величезну кількість дронів і знає, як зробити з нуля цілу індустрію, вона робить це ще й економічно ефективно. Тож, коли Сполучені Штати у минулому році, у 2024 році, закупили для потреб армії Сполучених Штатів та Marine Corps від 4 до 12 тисяч дронів, на жаль, це відкриті дані, і вони протягом року трошки змінювалися. На початку року було відомо про контракти на 4 тисячі дронів, під кінець року вже стала доступна інформація, що протягом 2024 року поставлено 12 тисяч дронів.
Але це кількість, котра викупила держава для потреб безпеки. Що робить Україна? В Україні середній виробник, не найбільший, але середній, виробляє до 4 тисяч дронів на один день. Тобто ми розуміємо найбільшу економіку світу, і ми розуміємо дронову безпекову екосистему там, і ми розуміємо, чим є Україна. Таких компаній сьогодні в Україні 700. Тож такий досвід.
Пане Валерію, а що роблять, наприклад, ті ж самі Сполучені Штати з цими дронами? Ми бачили, там літали на Алясці, вони навчаються, це для військових навчань у них?
Ну, коли ми говоримо про загалом сферу екосистеми дронів, то в Штатах дуже виражений комерційний сегмент є, тобто коли дрони використовуються як first responders, коли дрони використовуються в сільському господарстві і так далі, але через особливість регуляції цей ринок є достатньо плавно розвиваючимся, тобто він чекає ще полегшення регуляції, котра достатньо проста, і в Україні була одна з найпростіших до початку повномасштабки. Коли ми говоримо про безпековий сектор, то це основа того інтересу, тієї зацікавленості, котра формується в Штатах сьогодні. Тому що Штати розглядають дрони саме як новий елемент формули безпеки, і вони не, ну, вони мають побудувати ось цю екосистему, виділяючи на це десятки мільярдів доларів на рік. Власне, Піт Гегсет, він керівник департаменту війни в Сполучених Штатах і оприлюднив свої амбітні заяви стосовно того, що Штати мають змінити, докорінно змінити свої внутрішні процеси для того, щоб більше виробляти і закуповувати дронів навіть на склад, але в першу чергу зараз для навчання, для того, щоб розуміти, як використовувати це обладнання в умовах сучасної війни.
Пане Валерію, про штучний інтелект хотіла з вами поговорити. Зараз багато розмов про дрони ШІ, багато хто це говорить, цю фразу, так, але що за нею криється, які технології штучного інтелекту ми імплементуємо, що з того, що можна розповісти?
Тут є нюанс в тому, що штучний інтелект – це не такі вже інновації на сьогодні. Тобто ми всі достатньо вже ознайомлені з інструментами, ми використовуємо їх в повсякденному житті, котрі називаються штучним інтелектом. Повноцінного штучного інтелекту на полі бою ми не використовуємо. Ніхто не використовує, тому що використовуються його окремі елементи. Окремо з питань логістики навігації, точніше навігації, тому що Україна знаходиться на території GPS Denied Environment, котре було створено, де ми не можемо розраховувати на технологію GPS, котра себе скомпрометувала. Це означає, що нам потрібно знайти щось інше для виконання функції навігації.
Україна має використовувати функції до наведення на тих дронах через активність ворожих ребів, і дрони можуть донаводитися, допомагаючи оператору, просто розпізнаючи картинку, розпізнаючи пікселі і адаптуючися до маршруту, допомагаючи оператору або діючи взагалі без нього. Окрім цього, використовується дуже великий масив інструментів штучного інтелекту для ведення розвідки. Ми отримуємо шалену кількість відеофідів, фото, даних супутникового моніторингу, радарного обстеження. Все це потрібно перетворювати в зрозумілі дані, підсвічені ризикові моменти, і все це робить штучний інтелект, коли ми говоримо про розвідку, про отримання, не знаю, терабайтів, десятків, сотень, можливо, навіть петабайтів, коли ми розвідданих у вигляді різного типу матеріалів. Їх не може проаналізувати людина у людський час, але це може зробити системно штучний інтелект. І він це робить. І багато таких напрямків насправді сьогодні використовуються в Україні. Вони започаткувалися ще до повномасштабного вторгнення і фактично демонструють свою ефективність сьогодні. І це є норма. У 2023 році ці дрони, котрі закуповувалися через відкриті торги на системі Прозоро, вже мали обов'язкові елементи розпізнання цілей та донаведення в якості умов тендерної документації. Тобто ще у 2023 році, коли весь світ лише чекав про те, що дрони можуть бути дообладнані елементами штучного інтелекту, Україна вже це ставила вимогою на рівні держзамовлень.
Так, пане Валерію, ну і окрема тема – це шахеди, якими Росія атакує тилові здебільшого міста України, тили. За інформацією Генштабу, 6900 дронів випустила по Україні Росія у вересні, з яких 3600 – це саме шахеди. Це ми говоримо про тили. І от головком Сирський говорить, що потрібно збільшувати ефективність збиття цих шахедів ще на фронті або навіть на кордоні, то коли вони тільки перетинають український кордон. Я неодноразово з різними авіаекспертами обговорювала цю тему, тому що багато навіть цивільних говорять, а чому дрон залітає до нас в область, якщо він там перетнув кордон з Чернігівською областю, чому там його не збили? Ну, багато таких розмов. А що кажуть авіаексперти? Що в нас, зокрема, бракує засобів раннього виявлення, засобів детекції. Так, що вам про це відомо, так, і чи реально взагалі збивати ці шахеди на якомусь етапі вже на кордоні?
На жаль, збивати дрони достатньо важко, оскільки ворог використовує тактики навантаження на українське ППО, і ті ж самі шахеди можуть проходити табунами, тобто концентрація підрозділів, котра збиває ті чи інші дрони, особливо коли це використовується, для цього використовуються дронові технології, тобто дрони, котрі збивають дрони. Насправді це достатньо важко, оскільки постійно змінюється вектор атак і необхідно тримати певну концентрацію операторів в одному місці або використовувати інші технології для того, щоб жоден шахед не пролетів ту чи іншу ділянку. В той же ж момент ворог адаптується, модифікуючи своє обладнання і надіючись на те, що розмістивши щось там на кордоні, ми не пропустимо жодної цілі, не можна, тому що потім з'ясовується, що ворог починає використовувати інші ешелони для ведення своїх дронів, що він використовує іншу тактику, інші координати і інколи навіть заходить з території країн НАТО, де звідки очевидно ми б не очікували появи російських дронів, але таке навіть трапляється. Вибачте, будь ласка. Тож це важко зробити, але тим не менш в країні потрібно розвивати захист критичної інфраструктури всіх міст, потрібно розбудовувати мобільні групи, котрі працюють проти шахедів. Потрібно це робити, оскільки це неймовірно важка робота, оскільки в нас величезна країна і жодна країна в світі таку систему безпеки, яку побудувала вже Україна, вона її не зробила. Україна в даному випадку є найкращим прикладом, як можна збивати сотні ворожих цілей за добу. Чи можна ущільнювати лінію фронту? Так. І те, що ви сказали по детекції, на жаль, це дуже важливий і складний момент. Дійсно, бажання є ще більш ущільнювати лінію оборони радарними технологіями, котрі дозволять не лише виявляти цілі, а й точно їх вести, надаючи координати силам повітряної оборони для того, щоб вони ефективно відпрацьовували ці цілі. Достатнього покриття його мало, ну, його нема, вони є, але недостатньо щільне. Хотілося б краще. І в тому числі хотілося б уходити вглиб лінії фронту, вглиб від лінії фронту для того, щоб отримати ще більш якісні показники. І це лише початок. Тобто, насправді потрібно набагато більше технологій. Україна знає позицію кожного дрону, коли вони летять, оскільки ми використовуємо технології глобального опізнавання, і ми розуміємо вектори і приблизну кількість дронів, але точні координати кожного пристрою, на жаль, отримувати важко, але це потрібно, якщо ми хочемо їх збивати.
Пане Валерію, ще хотіла вас розпитати, я думаю, ви точно бачили, росіяни накривають сітками, закривають, просто огороджують свої НПЗ від ударів українських дронів. Наскільки це ефективна історія і чи варто робити і нам? Бо я такі сітки вже бачила, не буду говорити в яких регіонах України, але було таке.
Ворог ще з початку повномасштабного вторгнення почав використовувати дрони не лише для розвідки, він починав використовувати їх як елементи кінетичної атаки на нас, на наших захисників, скидаючи певні скиди і роблячи присутність українських військових достатньо важким. Є велика кількість поранених, що мали саме такі типи ушкоджень. Потім, коли розпочалася еволюція FPV-дронів, цей тип обладнання став надзвичайно небезпечним. І тут дійсно дієвим є елемент певного кінетичного бар'єру, коли і техніка може бути захищена певними нарощеними сітками і так далі, і окремі вулиці, ділянки чи укріплення можуть бути захищені саме проти дронів таким типом обладнання. Це дійсно може допомагати. Україна використовує також такий тип захисту. А вже ж все має межі, а все має логіку. Мангали я не бачив, щоб хтось створював якогось цар типу, але сітки, вони як елемент додаткового кінетичного оборони і захисту, вони працюють. Єдине, що потрібно заявити, що це не 100% захист. Це завжди підвищення безпеки, це завжди на трошки покращення ситуації, що ціль може бути не уражена і дрон там просто встрягне. І тут є баланс між можливостями, між мобільністю, між спроможністю і ось таким типом захисту, тому що інколи захиститися можна, але для цього доводиться вкопатися в землю, і в такому випадку взагалі не мати можливості мати вплив на бойові операції чи навколишнє середовище. Тож це завжди баланс.
Почула вас. Спасибі вам, пане Валерію, за цю надзвичайно цікаву розмову, за вашу експертизу. Дякую.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, будьте активними, це просуває нас на платформі і дозволяє нам бути помітними. Будьте з нами, до зустрічі.